Черкаська міськрада провалила виконком і вирішила саморозпуститися. Створення нового виконкому – ще один камінь спотикання у Черкаській міськраді. До його складу пропонували майже півсотні кандидатур. Зрештою, зупинилися на представниках від учасників АТО. Всі вони були присутні на сесійному засіданні. Під час обговорення проекту у депутатів не виникло жодних питань. Але в результаті фракції «Вільних демократів», блоку Петра Порошенка, «Свободи» та «Громадянської позиції» не підтримали представників від громадськості. Депутат Руслан Зоря намагався втекти із зали під час голосування, за що поплатився розбитим обличчям.
Я з вами ні з ким, хто сказав за або утримався, не підходьте до мене, не розмовляйте. Зоря! Повір мені, ти нажив ворога.
Знаєте, знаєте, депутати, ми запропонували вам виконавчий комітет з високими моральними якостями, виконавчий комітет з людей, які пройшли фронт.
Двічі депутати голосували за виконком і жодного разу проект не набрав достатньо голосів.
Я знав, що є тут е, відверта вата, яка не розуміє ні атошників, не розуміє громаду, не розуміє їхніх проблем. Але що це такий відсоток.
Тоді депутат Павло Карась вніс пропозицію голосувати за звернення до Верховної Ради щодо розпуску діючої Черкаської міськради. І, о диво, попри вільних демократів та порошенківців, які трималися за мандати, більшість таки проголосувала за саморозпуск. Історичний момент у черкаській політиці.
Нічого дивного, я знав, що ця рада складається з сепаратистів, але не думав, що вони так відверто будуть показувати свою позицію сепаратистську. Вони проголосували за виконком, який запропонувала Рада АТО. Ну, проголосували за свій саморозпуск. Це, я гадаю, ну, дещо пом'якшує ситуацію, оскільки скоро буде нова влада. Я сподіваюся, що скоро Верховна Рада це розгляне. І нарешті, можливо, нарешті прийдуть нормальні люди, які зможуть нормально керувати.